Ми з Сергієм тільки-но повернулися з деокупованих територій Херсонської області. Десь вкрали холодильник. Привіт, друзі! Сьогодні буде водночас і цікаве, і сумне відео. Ми з Сергієм тільки-но повернулися з деокупованих територій Херсонської області. Ми були недалеко від Снігурівки. Нас запросили на одне з господарств продефектувати посівний комплекс та пропашну сівалку. На господарстві жили орки, тож техніка і саме господарство дуже постраждали від обстрілів та мародерства. Але найбільше постраждали і страждають і досі це люди, місцеве населення. Там немає електрики, проблеми з продуктами, але найбільша проблемна ситуація саме з замінованими територіями. Тож залишайтесь з нами, поїхали. Зараз за моєю спиною стоїть елеватор. Це колись був елеватор на другому місці в Україні, перший був в Харківській області. І зараз ми з вами будемо в'їжджати в Херсонську область. Он ви бачите тунель, там уже далі йшла сіра зона. Тобто це Миколаївська область. Тут на цьому елеваторі стояли наші військові. Це був останній їх блокпост. Звідси велося спостереження. Далі, як я вже показував, там он тунель, ми будемо вже в'їжджати на окуповану територію Херсонської області, колишню окуповану територію. Зараз ми її повернули вже. І от ви бачите, тут вирви навіть від снарядів, тобто цей елеватор постійно обстрілювався. І, як кажуть місцеві, дуже рідко вони попадали. І так, ми з вами на господарстві в Херсонській області, де стояли орки. Приїхали сюди дефектувати комплекс посівний, ось він стоїть. Значить, тут були їх позиції, як ви бачите, на господарстві нічого живого не залишилось. Вон ангари з пшениці, яка вже поросла. Ось все розбите. І живого залишилось, бачите, вон амазони стоять. Це самі живі. Сушка згоріла. Вон ми бачимо, далі тліє 200 тонн соняшнику. Стан комплексу, бачите, все посічено осколками. Орки познімали модулі. Ось те, що вони їли. Мабуть, їли не тільки паштет, а все ще й голубів. Ось сюди був прильот. Посічена навіть рама самого комплексу. Ось лежать осколки навіть на ньому.
Роботи багатенько, але все можна буде зробити. Серега, що скажеш?
Ой, Андрюха, не питай. Роботи дуже багато. Просто дуже багато. Я б таки, щоб забрав до нас, і в нас би все нормально зробили.
Там оприскувачі стоять, 6 комбайнів, теж все побито. Познімали всі комп'ютера. Це був вибух, мабуть, розмінування. Серега, як? Погоріло і порвало, бачите, гідравліку, всю проводку. Так, йдемо до сівалки 1745. Її теж там дісталось, горіло поруч з нею. Ось вона стоїть. Зараз подивимось, я вже бачу висівні апарати, які потекли. Це ми, кстати, друзі, з вами йдемо по урожаю соняшнику, який ще тліє. Так, що ми тут бачимо? Сівалка осколками не дуже посічена, але горіло десь поруч. І поплавилась у нас проводка, гідравліка, ця сторона. Вон, висівні апарати. Горіла, мабуть, сушка. Ось вона заспалена стоїть. І від температури поплавилися у нас висівні апарати.
А, так тут он с той стороны сгоревший этот эскаватор.
І це ще люди кажуть, що це нормально, бо в сусідньому господарстві нічого не залишилося. Теж було велике господарство, але там нема на що дивитися. Серега каже, що перший раз побачив не тільки танки згоріли, а ще й чистики такі.
Вживу, вживу.
Вживу, вживу, каже, бачиш.
Air Force. Только видишь, Air Force только как-то.
Ось я вам покажу залишки урожаю. Ви подивіться, скільки там було пшениці, скільки б можна було накормити людей. І це все тепер піде в утіль. Бачите?
Тисячі тонн. Так, ось добрались ми до самоходки. Це ось оприскувач. Попробивали всі колеса. По-живому повитягували все, що можна було витягнути. Побили стекла. Даже фару розбили. Блок двигателя вроді цілий. О, наробили, звісно. Комбайни 21-го року.
21.
Вон теж все побите. Вон я вам покажу, дивіться. По-живому виривали все, що можна.
Техніка теж.
Ось, ти подиви, весь ще осколками як побитий. Це ж там внутрі, хто зна, що ціле залишилось, що воно пошкодило.
Дуже акуратно, обережно.
Як ми бачимо, не всі орки потікали. Розбита техніка. Везла боєприпаси, куча боєприпасів, вон міни.
Такий собі степ. Ідеш ти по дрова в посадку, а тут ось такі подарки лежать. Це все серед поля.
Так, а тут жили в майстерні самі орки. О! Це не прикол. Ну десь вкрали холодильник. Може, стиралка десь є. Так, а ось ми приїхали, де стоять трактора цього господарства. Як ви бачите, побили все скло на них. Незрозуміло, зняли частину колес і теж їх забрали. Куди вони дівали ті колеса і куди їх грузили такі великі, теж незрозуміло. Всі панелі повивертали, сидіння вкрали, все повиривали, всю приборку. Тут орчики жили. Смердить якось странно. То лі мишами, то лі ними.
Тоже щось було там, чи холодильник, чи що це таке. Вже пробили, так. Да.
І так, друзі, підведемо підсумки нашої поїздки. Ми з вами подивились, скільки горя було нароблено, тож зараз ми повертаємось додому, будемо спілкуватися з нашими сервіс-інженерами по кожному агрегату та вирішувати, що робити. Якщо ваше господарство також постраждало від дій агресора, звертайтесь до нас, ми спробуємо вам допомогти. З вами була команда компанії «Агрокар». Мене звати Андрій. До нових відео.